Зазвичай перед сюжетом я кажу кілька слів про його зміст. Але сьогоднішній матеріал доволі красномовний і жодних додаткових коментарів не потребує. Тому поговоримо ось про який нюанс. Будь ласка, ніколи не пропонуйте нам гроші за зняття сюжетів з ефіру. По-перше, як бачите, це не має жодного сенсу. А по-друге, ну майте ж совість. Ну ви що думаєте, ми не люди? От нас не гризе потім наша власна відмова? Гризе, звісно. І чим більше гризе, тим більш ми зліші. А тепер дивіться про кубло приватних фірм, які тягнуть соки із без того виснаженої української залізниці, а також про каталог нерухомості одного з очільників українських залізних доріг. До вашої уваги.
Державна залізниця давно не є державною. Майже всі товари і послуги тут закуповують у приватних фірм. Навіть серветки на цьому столі. Фактично з державного на залізниці лишилися лише провідники, та й ті пропонують пасажирам приватне печиво, приватні вафлі, приватний чай. Несмачний, але це теж справа приватна.
Фірм-ударників на залізниці десяток. У державного бюджету вони з'їли мільйони. Як з'ясувала наша програма, більшість цих контор пов'язані з однією родиною – начальника Південно-Західної залізниці Олексія Кривопішина.
Сделаны работы благодаря финансированию Укрзалізниці в кратчайшие сроки.
Одна з кубла фірма «Текстиль» обшиває залізницю, постачає мило й папір, чай, каву, печиво і навіть вугілля. На торгах у відомстві Кривопішина заробила майже сорок мільйонів. Власне, на родину Кривопішина співвласниця текстилю Любов Чередник і працює. Окрім текстилю, Чередник є головою наглядової ради ПАТ «Український центр обслуговування пасажирів на залізничному транспорті». Власником цієї компанії є фірма «Солід Актив», створена дружиною та дочкою очільника Південно-Західної залізниці Олексія Кривопішина. А ось документ, який засвідчує, фірми з кубла Кривопішина виграли торги ще до всіх тендерів. Це погоджена технологія з обслуговування вагонів та комплектування їх усілякою всячиною. Зверніть увагу, підписано дві тисячі тринадцятим роком, задовго до тендерів, на яких і виграли ці компанії. Серед фірм розвиток двадцять першого століття, Залізний кулак та вже відомий нам Текстиль. Починаємо дослідження з нього. Просимо відповісти директора, яким чином фірма наперед знала про власну перемогу. Диво, він погоджується.
А о котрій вам буде зручно і за якою адресою?
І більше у текстилі нас бачити не хочуть.
Нам потрібно поспілкуватися щодо тендерів на Південно-Західній залізниці.
Ми на територію не пропускаємо.
А, тоді вийдіть, будь ласка, до нас.
Дякуємо, у нас немає бажання.
Заходимо через інші двері, але тут нам теж не раді.
А тут закрито.
А чого ж ви так тут спиною закриваєте ці двері?
Ну, приказ есть приказ.
А ви охоронець?
Нет, какая разница?
А хто? Ну, якщо ви працюєте в текстилі, тоді запитання будуть до вас.
А при чем тут я? Я... У нас ответы на вопросы дает только я, директор нашей фирмы.
Ну, якщо директор ховається, може, його підлеглі будуть балакучіші.
Ну, только директор нашей фирмы.
Директор зник, тож їдемо до власниці. Ну, має ж Любов Чередник знати, як працює її фірма. Двері відчиняє її чоловік Володимир. Він теж є засновником текстилю.
Куди ділися гроші, скажіть, будь ласка?
Не знаю, я там, я цього не маю ніякої справи.
Ну, а чого ви не маєте? Ви в засновниках значитеся, ви і ваша дружина.
Значить, не знаю.
А ще на українській залізниці є ось такі поїзди. Їх теж прибирають фірми Олексія Кривопішина. Проте сам очільник Південно-Західної залізниці на таких поїздах навряд чи катається.
А от товариство «Мастер Клін» не тільки катається, а й розкатує державний бюджет, причому по повній. На прибиранні потягів та вокзалів уже заробили сто сімдесят один мільйон гривень. Один із засновників «Мастер Кліну» Віталій Величко теж стоїть на сімейних кривопішинських рейках. Окрім «Мастер Кліну», Величко заснував ще одну компанію, яка ходить на тендери залізниці. Співвласником у цій фірмі, яка називається «Небесний світ», є фірма Trinity B S. Її засновував син Олексія Кривопішина Георгій. Потім «Небесний світ» відписали дружині брата Олексія Кривопішина. Величко пов'язаний з керівником Південно-Західної залізниці і як колишній співвласник А один Technology Group. Вона теж виграє торги у відомстві Кривопішина. Проте «Мастер Клін», як ми з'ясували, існує лише на папері.
Тут они как бы так все не находятся.
А где же они находятся? Пускай скажут, где они находятся, секретарь.
А вот это я не знаю даже.
Что, секретарь не знает, где они находятся?
Не, ну секретарь, может быть, и знает, но...
Так скажите, ну мы ж
Так, э, тем более там секретарь э, общий у них на всех. Потому что самой организации как таковой тут...
общий на всех?
Ну там несколько компаний на шестом этаже. На ресепшене сидит девушка.
За цим же телефоном і адресою сидять ще чотири фірми, які на торгах залізниці отримали сто мільйонів гривень. Три з них пов'язані із Геннадієм Політикіним, екс-начальником служби матеріально-технічного забезпечення Південно-Західної залізниці. Схоже, таке кубло постачальників зацікавило не тільки нас. Кілька днів тому, розповідає охорона, у «Мастер Клін» приходила міліція. Привід нічогенький – два з половиною мільярда гривень кудись зникли.
Что, серьезно?
Там два с половиной миллиарда, я не знаю.
Звідки ви знаєте, що міліція в, ну...
Не представлялися.
А тут має бути залізний кулак. Фірма на ринку унікальна, в ній єдиній працюють провідники-бодігарди. По одних документах тут займаються діяльністю приватних охоронних служб, по інших отримали п'ять з половиною мільйонів за опалювання пасажирських вагонів. Причому працівники компанії, що опалюють вагони, повинні мати професію провідника. На торгах кулак вказував телефон, що належить фірмі директора Мастер Кліна. Але от біда, провідники-бодігарди з офісу зникли і навіть трудових колишнім працівникам не лишили.
Этих фирм нет уже здесь, уже не только вы первые приходите и спрашивают постоянно.
Серйозно?
Так и вот за этого просто, и все.
Так, а телефончик їхніх точно немає? Їхніх?
Никто ничего не оставил. Если какая-то документация приходит, они оставляют у нас, и потом они приезжают, забирают просто, и все.
А хто забирає?
Кто-то приезжает с них, этот, с людей. Сегодня парень тоже один с этой организации приезжал и хотел трудовую забрать, но уже нету тут никого.
Очільник Південно-Західної залізниці не тільки сам живе із ввіреного йому підприємства, а ще й підгодовує інших ласих до бюджетних грошей ділків. Наприклад, розвиток двадцять першого сторіччя. Воно орендує мийку, пральню та інші об'єкти у вагонній частині один, це поблизу центрального вокзалу. Орендує у Південно-Західної залізниці. Робітників у розвиток теж переважно оформили старих, залізничних, які і раніше працювали на цих ділянках. Зрештою вийшло, що робітники з залізниці на обладнанні залізниці обслуговують вагони, як і раніше, але тепер залізниця оплачує ще й прибуток фірмі, яка прописалась просто на території залізничників.
Пропуск є? Ну так пускать нельзя.
Почекайте, ну я так розумію, що фірма сидить десь тут на горі. Так, чи можна їм все-таки перезвонити, ну, щоб хтось спуститися, якщо ми вже сюди...
У нас немає зв'язку з ними. У нас немає зв'язку.
А як, як таке може бути, що в охорони внизу немає зв'язку із...
Я вони орендують.
На початку розвитком володіли донецький олігарх Леонід Юрушев та колишній міністр оборони Павло Лебедєв. Поручителем контрактів виступала компанія «Інтеркар Груп», тих самих Юрушева і Лебедєва. Потім фірма почала годувати іншу родину. Її директора та засновників змінили, а поручителем стала фірма «Торговий дім Вітарт», близька до депутата партії регіонів Анатолія Близнюка та екс-генпрокурора Пшонки. За гроші, роздані усіляким дивним компаніям, у Кривопішина могли б збудувати кілька вокзалів, але збудували кілька палаців.
Доброго дня! А скажіть, будь ласка, нам треба до Криво... Кривопішина, як проїхати? Вот его дом, вот этот? Точно?
А звідки знаєте, що саме Кривопішина?
На байдарке катается. Мне сказали, так это Кривопишин. Я вот сейчас помню этот разговор. Он, он спортсмен бывший.
Садове товариство «Геолог» у селі Підгірці під Києвом мало б називатись залізничником. На вході вокзальна будка. Трохи далі з'їдає добрий шмат озера розкішний маєток пана Олексія. Біля приватної пристані спущені на воду скутер та байдарка. Заходимо з вулиці і просимо господаря.
А скажіть, будь ласка, ми хочемо поспілкуватися з Олексієм Мефодійовичем, можна? А хто є? Може, з його дружиною? Ну що ж ви так закриваєтеся зразу?
Проте охоронець таки виходить. Переконує, ніякого Кривопішина тут нема.
Там живет женщина. Любовь Юрьевна.
Білова.
Белова.
Охоронець просто топить свого шефа-байдарочника, бо Любов Білова – дружина Олексія Кривопішина. А хатинка нічого, за вартістю потягне не на одну електричку. До речі, саме з електрикою тут влаштовано все дуже хитро.
Ось у цьому будинку, кажуть, живе Олексій Кривопішин. Тут взагалі немає електричних дротів. Секрет, пояснюють місцеві, простий. Зовсім недалеко залізниця і легко красти світло в неї. Ти кидаєш власні дроти на державні і все закопуєш. Ми не будемо стверджувати, що головний залізничник країни робить саме так. Цілком можливо, що вечеря він при свічках, а кондиціонери, світло, телевізори, домофон, відеонагляд він поставив у своєму маєтку просто для краси.
Проте місцеві переконують, Кривопішин таки під'єднаний до залізниці.
Четверть озера засипав, загородив. Охрана постійно круглосуточно. Оту всю зиму там варили. А та, далі йде поле, через це поле я почав казати. Електролінія, електролінія. Тільки все, це все за рахунок держави.
Своя, лі- лічно його, лічно його.
Все за рахунок держави. Все чисто.
А що за електролінія?
Ну, від железної дороги.
Електролінія з железної дороги, отдельно собі провів лінію.
Кривопішин, начальник железної дороги.
У нас свято нема, бо ми від села.
Ось дроти, про які говорять люди. Вони справді йдуть від місця, де живе Кривопішин, до залізниці. Голова місцевого садового товариства мала б знати, як очільник Південно-Західної залізниці за електрику платить. Але запевняє, я ні до чого, я лише довідки видаю.
Ну, я не знаю, як вони платять, я не бухгалтер, у нас є бухгалтер, який конкретно займається цими делами, я видаю там довідки.
Проте це не єдиний маєток Кривопішиних, який живиться від таємничої лінії електропередач. Поряд у садовому товаристві «Мрія» ще один такий самий палац.
Доброго дня!
Добре.
Підкажіть, будь ласка, де Кривопішин живе?
Що?
Кривопішин – це начальник железної дороги.
А та- там, де стройка я
Виявляється, у побуті залізничники більше полюбляють не перони, а причали, хоч і ставлять на них лавки, м, дуже схожі на вокзальні.
Как вы говорили, фамилия?
Проте й тут нам ніхто не відчиняє. Можливо, тому, що родина Кривопішиних зараз у третьому своєму палаці, найбільшому, столичному. Їдемо туди.
Ось цей маєток має площу майже дві тисячі квадратних метрів. Тут два величезні палаци, один триповерховий, схожий на середньовічний, інший трохи сучасніший. Обидва вони записані на дружину очільника Південно-Західної залізниці. Проте, як нам сказали сусіди, тут живе його дочка. Схоже, непогано живе.
Машу знаю, у нее трое деток. А то Маша, да.
А Маша живе, да? Сніжко фамілія, да?
Я не знаю. А деток трое, потому что детки в город бегают. А то батьку її чи Бог его знает, где-то он в железной дороге, чи шо он я.
Тут до нас обіцяють викликати групу швидкого реагування.
Нам теж потрібно.
Если вы сейчас э, не отъедете, не заберете камеру, мне надо будет вызвать гэ ша эр.
Але замість охоронців на іншому виїзді з маєтку натрапляємо на його власників. Вони нас бачать, проте швиденько замикаються у своєму замку.
Доброго дня, відчиніть, будь ласка.
При таких палацах не дивно, що дві квартири у центрі столиці родина Кривопішиних здає. Обидві охороняє фірма А один, яка постійно ходить до Південно-Західної залізниці на тендери і їх виграє.
Кривопишин, он тут.
Mm. Тут же тут?
Да. Но они, в принципе, они здесь не живут.
А где же они живут?
Они сдают эту квартиру.
Дружина Кривопішина також винайняла у центрі Києва шість складських приміщень. За цією адресою виявляємо косметичний салон. Охороняє його та ж фірма, що й квартири Кривопішиних, проте власниця салону запевняє, бізнес належить їй.
Кто такой пан Кривопишин, я вообще первый раз слышу эту фамилию.
А це керівник Південно-Західної залізниці.
Я не знаю, кто это.
А.
Ко мне он отношения не имеет.
Всього на рейках Олексія Кривопішина близько п'ятнадцяти фірм. Вони миють, чистять, охороняють залізницю, везуть їй постіль, їжу. Так натендерили сімсот п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Ми довго намагались зустрітись з очільником Південно-Західної залізниці або бодай отримати хоч якийсь коментар. Розпитати, за які гроші він збудував свої розкішні палаци і що це за фірми, які намертво присмоктались до тендерів залізниці. Проте за два тижні Олексій Мефодійович так і не знайшов часу відповісти на наші питання. Сподіваємось, колись він таки це зробить, якщо вже не нам, то хоча б прокуратурі.